Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І з вами знову я, Ліда. Давно мене не було. Ми вже з вами зустрічаємося в новому році, початок нового дві тисячі двадцять шостого року. Дуже швидко летить час. Я хочу всіх вас привітати з Різдвом Христовим, з Новим роком, побажати вам всього-всього самого найкращого. Головне, щоб у нас було здоров'я, щоб у нас було мирне небо над головою, щоб все в нашому житті складалося так, як ми цього бажаємо, щоб Господь завжди оберігав кожного з нас. Ну, а я нарешті, <clears throat> ще не повністю, але нарешті трошечки виходжу з своєї хвороби. В цьому році це просто якийсь треш. По-другому не скажеш. Тому що почали ми боліти з Богданчиком четвертого грудня. На секундочку, вже другого січня. <clears throat> А в мене все ще от такий стан. Я все ще кашляю. Ну, я маю надію, що це вже кашель, знаєте, такий післяхворобовий. Подивилася відео в Ютубі доктора Комаровського. Він сказав, що е, такий кашель може бути, тому що було воспальонні е, ці всі, е, отут, в общем, <laughs> окончання воспальонні мої. Е, і з-за цього може бути зараз, коли вже після хвороби, то <clears throat> якесь холодне повітря, е, взагалі повітря, сухе повітря, якийсь пил, і воно все це е, щекоче там роздражене, і з-за цього така, е, може бути такий кашель після хвороби. Ну, я і вигляжу, мені кажеться, якось больнуватою. В общем, ніс до сих пор не дихає в мене. В общем, так нас перекачало, я вже в останнє время почала вспоминати, що так ми боліли, хворіли, коли у нас була корона в двадцять першому році. Просто, понімаєте, ощущення такі, що ти не можеш нічого робити, в тебе така слабость, тебе просто, просто тебе валить наповал. І ти навіть випиваєш таблетку, в тебе спадає температура, а ти не можеш встати і двигатися просто навіть по квартирі. Я переходила з роботи додому, тут це п'ять хвилин. Я приходила і трупом лежала час, тому що я не могла віддихатися, відхекатися. У мене була така слабкість, що це просто невиносимо. В общем, я надіюся, що вже в новому році ми не будемо боліти, хворіти і, і так міцно. Бо Богдан теж за три заходи, зараз вроді краще. Але я дуже боюся, у нас ще є тиждень перед школою, і хочеться, щоб він уже точно-точно окріп. <clears throat> І вже потім будемо йти в школу і нас доганяти. Хоча мені зараз пропонують комплекс вітамінів купити, тому що е, частіше за всього це просто організм ослаблений і всяка-всяка е, болячка, віруси, всі вони дуже швидко прилипають, тому що в організмі недостатньо вітамінів і мікроелементів. Я розумію, що це так, і то може все ж таки подивимося, може все ж таки я куплю цей комплекс вітамінів, подивимося. В общем, е, зустріли ми Різдво, святкували саме перше. Це двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте, так як святкують в Польщі. А все через те, що, по-перше, <clears throat> коли ти живеш в середовищі, да, де люди відмічають якісь свята в якийсь определений день, то тобі приходиться підлаштовуватися тільки через те, що, наприклад, не працюють магазини, ти зарані там скупляєшся, ти не працюєш, бо нічого не працює, і ну якось так, і воно на якомусь там, я не знаю, безсознательному уровні ти все одно підлаштовуєшся під ті традиції і ті правила, які є в тій місцевості, де ти живеш. Тому ми потихеньку теж переналаштувалися, і зараз ми святкуємо два рази Різдво. Святкуємо, це ж святвечір двадцять четвертого, двадцять п'яте, двадцять шосте вихідні. І відсвяткували ми в кругу сім'ї, мені ще було дуже погано, ми посиділи, мамі спасибо, вона приготувала нам дуже смачну вечерю. Вечеря була пісна, дуже нам сподобалось. Валік ще дуже довго потім споминав, що дуже класна вийшла вечеря. От, <clears throat> так, потім Новий рік. На Новий рік ми трошки більше приготувалися, мені вже було трошки краще, я допомагала мамі. І тому вже трошки, ну ми були вдома, просто посиділи, повечеряли в шість часов вечора. Потім подивилися телевізор, в дванадцять зустріли Новий рік. Папа спав, мама, Валік і Богданчик і я. Подивилися феєрверки, які тут стріляли, тому що в Закопаному завжди тут дуже стріляють. Хоча дивилася, дивилася якісь, не пам'ятаю, в якійсь групі, і там було прохання до людей, щоб все ж таки не стріляли петарди, оці всі феєрверки, бо іде якась, якесь загрязнення для навколишнього середовища, для лісу, для парків, які тут у нас вокруг, да? <clears throat> І просили, щоб цього не було. Ну, було дуже багато. От, і в принципі все. Вчора перше число, <coughs> вибачаюсь, Я ще була вдома, вихідна, а сьогодні у мене вже такий полуробочий день. Мені сьогодні треба мамі ногті зробити, вона вже скоро прийде. Е, і трошки там контенту познімати, і вирішила, що включусь е, і на YouTube запишу відео, тому що давненько вже не було, а просто не було сил. Я так хотіла оце приготування до Нового року познімати, але я така була виснажена. Я ото щось зроблю, мамі поможу і лягаю. Щось зроблю, поможу і лягаю. Тому вже вирішила, що не буду нічого я записувати, вже буде мені краще, потім е, вийду, запишу. Я знаю, що ви в мене розуміюча аудиторія е, і зрозумієте, чому саме я не вийшла, тому що просто не було на це сил. От, і зараз шостого січня будемо святкувати наше Різдво, до якого ми е, призвичаєні, призвичаєні, е, так як ми святкували раніше. Знаю, що дуже багато людей, які знаються в історії, коли що почалося, коли, коли що заборонилося. Я не знаю. Для мене шостого числа вечеря – це з самого мого дитинства. І я це не можу нікуди поки що від себе вичеркнути з життя, так? Тому ми будемо святкувати і шостого числа, шостого сьомого. І в, в Польщі теж шостого числа є свято, теж нічого не працює, велике свято, тому, <clears throat> в принципі, співпадають свята, тільки трошки інші, різні, да? От. А потім у нас ще одинадцятого числа Богданчику день народження, одинадцять років. Е, тому у нас січень дуже насичений. От, ще не знаю, що е, йому подарувати на день народження, взагалі немає поняття. Е, тому поки думаємо, як взагалі це відзначити день народження цей. А потім в кінці січня, тридцять першого, у моєї сестрички день народження. І завжди вона приїжджала до нас на своє день народження і відмічали ми разом. А цьому році трішки перемінили і вони приїдуть пізніше, бо завжди вони приїжджають в сезон. Я говорю, що в сезоні дуже багато людей, ніде не підеш, ніде, ну, ти можеш піти, але оці тлуми людей, вони просто, ну, не дають от насладитися, да? Тому вирішили ще минулого разу, як Наташа приїжджала, що вони приїдуть трошки пізніше, в лютому, якраз вже буде не сезон, і ми зможемо прям вообще отдихнуть, прямо от як, як воно должно бути. Тому що зараз не хочеться ні на вулицю виходити, ні, ні на Крупувки. Стільки людей ви собі просто не уявляєте. Я теж не уявляю. От, от такі от у мене діла, в принципі.
Е, Зараз я буду йти вже готуватися до роботи. Якщо буде ще щось, я обов'язково е, додам е, якісь кадри. А якщо не буде, то не буде. Ага, і зразу, відразу хотіла сказати, хто мене дивиться із Закопаного. Е, у нас з'явилася нова послуга в салоні, буду робити рекламу себе на каналі. Е, у нас з'явилася нова послуга в салоні, це масаж. Е, дуже класний професійний масаж, а також, що саме таке, знаєте, ізюмінка, це масаж гарячими камнями. От, це дуже класна е, штучка, якщо ти хочеш е, відпочити, перезавантажитися. І окрім того, що можна купити е, такий масаж для себе, а також можна купити подарунковий сертифікат для своїх рідних. Зараз новорічні свята, да навіть і не тільки в свята, на день народження, на любе друге свято можна подарувати своїй другій половинці, мамі, сестрі, е, тещі. Такий цікавий подарунок, релакс, і я думаю, що е, ваша близька людина буде точно задоволена. Так що хвилиночка реклами була е, від мене. В общем, все, пішла працювати і всім бажаю гарного, чудового дня, не сумуйте, е, пишіть ваші коментарі, як ви відсвяткували Новий рік, коли ви святкуєте Різдво двадцять четвертого чи е, шостого. І, і взагалі, як пройшов ваш двадцять п'ятий рік.